Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо. Христос воскрес! Сьогодні святкуємо неділю Воскресіння нашого Господа. І сьогодні у нас послання двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, закликаю вас до сильної молитви. Модернізм хоче увійти до ваших думок та вкрасти у вас радість молитви і зустріч з Ісусом. Тому, дорогі діти мої, дітоньки, обновіть молитву у ваших сім'ях, щоб моє материнське серце було радісним, як у перші дні, коли я вас вибрала, і відповіддю була не денно-нічна молитва, і небо не мовчало, а рясно давало цьому місцю благодаті, мир і благословіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Потужне, дуже потужне посилання. Марія каже, обновіть сильну молитву. Не знаю, як хто коли пережив Меджугор'я або зустріч з Марією, особисто з Ісусом, то знаю те, про що Марія каже, про те, як ти молився. Я, наприклад, молився день і ніч. Я приходив з роботи і за звичайного лягтися на диван, дивитися якесь кіно. Я виходив на вулицю з вервицею і йшов. Йшов далеко, потім повертався. І це було п'ять вервиць. Просто такий спацер, прогулянка е, з Марією, з вервицею, з Ісусом. І, і направду дуже багато молився. Виходив з хати, щоб мене модернізм не заставив не молитися. Бо в хаті важко молитися. У тебе комп'ютер, у тебе, не знаю, телевізор, у тебе книжки, у тебе різні всякі штуки, які ти можеш... М- телефон, ну, на жаль, телефон, я телефон з собою не брав, спеціально не брав. Бо коли виходиш на молитву, важливо і телефон взяти, якщо ти слабкий до телефону. Якщо ти, звісно, контролюєш себе, то можна і взяти телефон, що ти знаєш, що ти його не візьмеш в руки. Ну, сама, сама е, та, така тема посилання вернутися до тої молитви, коли ти пережив зустріч з живим Богом. Зустріч, як каже Марія, закликаю тебе сьогодні до сильної молитви. Модернізм хоче увійти до твоїх думок та вкрасти у тебе радість молитви і зустріч з Ісусом. Тому, дорога дитинко, обнови молитву у твоїй сім'ї, щоб моє материнське серце було радісним, як у перші дні, коли я тебе вибрала. Відповіддю була денно-нічна молитва.
Коли я тебе вибрала, каже Марія, тоді ти почав денно і нічно молитися. Ну, не знаю, ти чи почав, чи, чи ще не почав. Якщо ще не почав, то е, добра нагода почати. А якщо починав колись, а так, я пам'ятаю, два роки тому так добре дуже молився, то зараз Марія каже, поновити це, поновити це. Бо модернізм не спить, нові технології. Постійно, постійно нові технології. Знаєте, я замітив, помітив таку річ, що ми настільки призвичайні, ми настільки Бог нас створив, е, скажімо так, е, адаптованим. Знаєте, кіно колись е, дивилися, там, коли людина п'ятдесят років заморожена була, потім прокинулась, і їй там нельзя сразу, відразу все показувати, бо там автомобілі інші, там літак літає, а вона того ще не бачить. Це не все неправда, реальний бред. Бо направду людина за день би, а, та то все, а, так має, так, та так має бути. Телефони, телефони. десять років тому, що такого телефону, ну, фантастика була. Зараз для нас, зараз нам покажи телефон в ладоні, в оці, що, що, що завгодно нам покажи, для нас це норма. Ми настільки адаптуємось, що, знаєте, розвернуться небеса, прийде Ісус, і всі скажуть, та це норма. Ну, в плані того, що е, ми так створені, що ми не боїмося якихось супертехнологій, супер якихось інновацій. Ми їх якось так приймаємо легко, без всякого страху, без всякого там, не знаю, стресу. Ну, там, напевно, щоб ми переживали зустріч з Богом легше. Нам дано такий дар це переживати. Але в цей самий простір, в цей самий дар хоче сатана зі своїм модернізмом залізти і вкрасти. Марія каже, і хоче вкрасти в тебе радість молитви і зустріч з Ісусом. Хоче це вкрасти, тебе вкинути в телефон, кинути тебе в якісь проблеми цього світу, або в інновації цього світу, або в модні речі цього світу, де ти хочеш новий телефон, нову машину, нові там, не знаю, навушники, одіж. І поїхало далі, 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 а для того треба працювати більше. І так все життя бігаєш за цими речами, за всякими різними інноваціями, а в ітозі не маєш часу на Бога. На молитву не маєш, звісно, часу, на Ісуса не маєш часу, і ти не будеш щасливий, і не буде радості. Бо Марія каже, що хоче, хоче увійти. Модернізм хоче увійти до твоїх думок та вкрасти у тебе радість молитви, до твоїх думок. Я, знаєте, наскільки я завжди проти реклами. Зараз, слава Богу, одна сестра мені подарувала преміум аккаунт, то я можу дивитися YouTube, навіть і Радіо Марія без реклами.
То така похвастаюсь трохи. Не закликаю вас купувати преміум аккаунти, можете просто дивитися контент без реклами. Є, слава Богу, і такий контент. Наскільки реклама е, м, прогресувала. Раніше треба було три хвилини показувати баунті якийсь то там рекламу по телевізору. А зараз в Ютубі вистачає три секунди. Три секунди людина тому, та я що ж там я пропустив? Ні, ти не пропустив, воно тобі в підсвідомість увійшло. Цей модернізм входить в підсвідомість через таку рекламу трьохсекундну. Зараз все. Зараз, повірте, технології знають, що за три секунди тобі впхати, щоб ти потім повернувся і шукав то. Тому не відносимось легковажно до таких речей, бережемо свій розум від цього і шукаємо максимально мінімум, де нам пхають різного роду рекламу. Бо якщо будемо напхані рекламою, то ну, тоді точно не будемо бачити радості життя. Будемо бачити тільки нещастя і, і хотіти ті речі, які нам взагалі не потрібні. Але нам показали, що вони нам зроблять нас щасливими. Це все брехня, це так все створено, все так працює. Це проста, просто бізнес, як то кажуть. Але Марія попереджає, що модернізм, модернізм хоче до тебе увійти в думки і входить до тебе в думки. Тому молитва має бути сильною і посиленою і в сім'ї, і в сім'ї. Сьогодні проста практика. Молитися денно і нічно. <laughs> Денно і нічно молитися. І небо, каже Марія, не мовчала і рясно давала цьому місцю, цьому місцю, цьому серцю, твому серцю, твоєму місцю. Не треба зразу, а, то то там про Меджугор'я. Ні, це про тебе посилання. Про тебе конкретно, де каже, що тебе, тебе вибрала. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я.